Всім привіт, компанія Автопарк, місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це Mazda C X тридцять дві тисячі двадцятого року випуску. Офіційний автомобіль, без поску-, пошкоджень взагалі. Автомобіль повністю обслужений на оригінальних дев'ятнадцяти легкосплавних дисках на зимовій гумі в дуже непоганій комплектації. У нас в комплектації чорний шкіряний салон в охайному стані, без нарікань. Є такі гарні коричневі дерев'яні вставки. По комплектації повний електросклопакет, електроскладання та регулювання бічних дзеркал, електропривід сидіння, сидіння водія в охайному стані, пасажирське також, підлокітник теж як новий, автомат, е, двохлітровий, е, мотор, підігріви сидіння, керма, все є, штатна мультимедіа з навігацією, шістдесят шість тисяч рідного пробігу, адаптивний круїз, все є, все працює. Також є пам'ять положення водійського сидіння. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг.